Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного та легкого в приготуванні літнього тортика. Рецепт можна взяти за основу і кожен раз експериментувати з різними смаками та кольорами ягід чи фруктів. Детальний список інгредієнтів, необхідних для його приготування, ви знайдете в описі під цим відео. Спочатку готуємо фруктове желе. З власного досвіду рекомендую давати води на 25% менше, ніж зазначає виробник на упаковці. Таким чином ви будете впевнені в тому, що торт гарно триматиме форму. Приготувавши желе, потрібно охолодити його та залити у потрібну нам форму. Я використовую кулінарне кільце. Попередньо огортаю його кілька раз харчовою плівкою. Краї форми встелюю ацетатною плівкою. Якщо її немає, можна використати файл або ж рукав для випікання. Висота та довжина має відповідати розміру форми, у якій ви готуватимете торт. Коли ж фруктове желе гарно триматиме форму, приступаємо до приготування молочно-сметанного желе. Для цього у молоко додаємо цукор, ванільний цукор, желатин. Ретельно розмішуємо усі інгредієнти до однорідності. Ставимо у мікрохвильовку та розігріваємо короткими імпульсами, весь час розмішуючи до однорідності. Тільки після того, як желатин повністю розчиниться в молоці, додаємо сметану. Знову ретельно розмішуємо усе до однорідності. Коли желе набуде кімнатної температури, виливаємо його поверх фруктового желе. Знову ставимо у холодильник до повного вистигання. Коли ж і молочне желе гарно триматиме форму, приступаємо до приготування прозорого желе. Так як фрукти чи ягоди можуть пустити сік, рекомендую додавати на 50% менше води, ніж зазначено виробником на упаковці. Виклавши поверх молочно-сметанного желе улюблені вами фрукти чи ягоди, їх потрібно залити прозорим желе.
І знову поставити в холодильник до повного вистигання. Готовий торт бажано вийняти з холодильника хоча б за 30 хвилин перед дегустацією. Таким чином він матиме більш виражений та ніжний смак. Аналогічно можна приготувати і порційні десерти. Готуйте з любов'ю, і нехай вам завжди все вдається!